Віка. Що мається на увазі День святий святкувати? Як саме? Магазин, які торгують в неділю, чи це гріх? Ну, куди ви підете в неділю після служби Божої? Ну, скажіть мені. Та, певно, шопінг — це саме найкраще, де можна віддихнути. Але треба мати на то гроші. Святкувати День святий, значить, це треба піти до церкви. Бо є у росіян таке слово «праздник», напраздновать, так? А в українській мові є свято, від слова святий, святити. І тому кажу вам, що до церкви пішли в неділю на свято, відбули, а потім йдете собі в магазин. А як ви будете в неділю, скажімо, святкувати, якщо всі магазини будуть закриті? Чи то гріх продавати в магазині? Слухайте, Богові Боже, кесарю кесареве. Моя мама працювала на пошті, в неї вихідний був, знаєте коли? У понеділок. Тому що люди в неділю з церкви йдуть, йдуть до це, йдуть на пошту, розумієте, треба там щось відправити, щось купити, пенсію отримати і так далі. Мама працювала на пошті. Вихідний для поштальйонів був понеділок, так як у священників, вихідний в понеділок. Ще кажуть, що понеділок – то день священичий. Тому дайте спокій, чим ви переживаєте? Не можуть всі люди грішити і не можуть всі люди бути святі. Не можуть всі люди святкувати і не можуть всі одночасно, розумієте, працювати. Одні святкують, другі працюють, а потім наоборот міняються. Так що не переживайте. Є хто грішить, є хто сповідає. Так що завжди мусить бути один такий, другий сякий. Так що не переживайте тим. Але то, що вас це хвилює, це добре. То, що ви питаєтеся, молодці. Але ще краще, якщо ви це чуєте, що я вам кажу.